До переговорів. Подкаст Радіошорти. Радіо Зоопарк.
З нещодавніх парламентських таємних слухань, коли депутати заслухали Генштаб та розвідку.
Якщо до літа не буде серйозних переговорів, то далі можуть запуститись дуже небезпечні процеси для самого існування України.
Буданов, українська розвідка. тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року.
Якщо сформулювати так само питання стосовно дві тисячі двадцять п'ятого, то тут набагато більше в мене оптимізму. дві тисячі двадцять п'ятий буде точно кращий за цей. Для цього є об'єктивні фактори. І я сподіваюсь, ми побачимо дуже багато гарних подій, які, зрештою, принесуть нам всім те, чого ми всі чекаємо.
Голова розвідки. двадцять другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року.
Нас чекає досить важка, за нашою оцінкою, ситуація найближчим часом. Але вона не катастрофічна.
Кирило Буданов. тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року.
Все стане зрозуміло ближче до весни.
Генерал Буданов. Ми познайомили вас з астрологічними прогнозами нашої передачі «Крізь брехню до правди». А якщо серйозно, то, здається, нас почали готувати до чергових перемовин з периметром. Згадаймо, як це було на початку вторгнення. І готуємося до ще гіршого варіанту, бо так працюють алгоритми історії, читай, часу. Пам'ятаєте? Спочатку відбувається трагедія, потім настає час фарсу. Там на перших переговорах навіть когось з українських перемовників вбили. Чи то зарізали, чи то застрелили, а може задушили, вам який варіант до вподоби. Ми, до слова, так і не отримали відповідь, за що і хто. Як готуватися? Розчищаємо місце за вухами, готуємо для нової локшини, промиваємо очі для нових святих образів та ікон гетьманів, воєначальників, майбутніх президентів, борців з минулим, провідників майбутнього, гарних росіян і інших ідолів, іншої наволочі і сволоти. І чистимо та змащуємо мастилом зброю.
Подкаст Радіошорти. Радіо Зоопарк.